Ну що, друзі, висадка кавуна була в ту неділю, тобто пройшло рівно 7 днів. Зараз пробіжимося, я вам розкажу, які косяки, які нюанси. За 7 днів я побачив шкідники, ґрунтові, не ґрунтові, комахи. Ну, в общем, дещо розкажу, дещо покажу. Найперше, що по диньках хочу сказати. Ну, в принципі, розвивається, ось дивіться. Топіру дощ прийшов дуже сильний, трохи забило їх. От, але ось вуса пустило. Да? Що хочу сказати стосовно мазін. Стресанула вона ізначально нормально. От, зараз вже вона от нові листки все відходить, але після пересадки стресанула. Ну, стресанула через те, що в принципі я їх не виносив на двір, розумієте, з теплиці, я зразу посадив їх сюди. От, це один із таких показників, чого стресанула. Але на відміну від фландера, яку також не виносив, ось у нас мазін закінчується, далі в нас фландер. А вона взагалі не відчула ніякого ні стресу, нічого. Тобто все зелене, все шикардосно, все вусики, вся цвіте і пахне. Ось бачите, тому однозначно, як я ізначально казав, що фландер є фландер, так воно є. Значить, кавун взагалі тут чилить бомбезно. Дивіться, ну що сказати. За 7 днів, подивіться. Тобто садили ми ось так без цього вуса, за 7 днів у нас раз, два, три, четвертий. Подивіться, наскільки відтягнувся. Ось він такий весь тут, бачите, що більше розсада. Однозначно, краще, як на мене, мені сподобалося, коли я протримав розсаду не рівно місяць після сходу, а місяць і там у нас вийшло десь днів 10. Місяць і 10 днів. Він зразу стартанув, вхід пішов, він не стресує абсолютно, дивіться. Тобто бомбезний. Ось можна по цьому подивитися. Дивіться, який шикардосний кавун. Просто він собі на газ в пол <laughs> і пішов. Ось, дивіться, красавчик який. Бачите? Бомбезний. І він весь, весь, весь так абсолютно стартує. Дуже круто. От. А той, що був менший, ну, тобто зрозумів, що він не так, він ще чуть стресує. Ну, начебто по зовнішніх виглядах не видно, що стресує, але я просто бачу, наскільки той пішов в хід, да, і наскільки це йде. Ну, зовсім не так. Тому от краще тримати трошечки довше її. І він просто, ну, набагато йому легше переносити. Є от таких кілька зав'язших кущів. 1, 2, 3. Витягнувши їх, ми бачимо ґрунтових шкідників, які повзають і тут, і тут. Так, тобто ґрунтові шкідники прививатися будемо обов'язково. А це вам, друзі, комахи. Бачите, що зробили? Нема кореневої, просто нема.